Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу знову розібрати два проєкти – це Mon Protocol та Playbux. Почнемо з першого. Mon Protocol – це гра, в яку інвестували дуже круті фонди, такі як Animoca Ventures, Spartan, Delphi Digital, Mantle, Coinbase Ventures та Pantera. І не тільки ці фонди. Самі інвестиції не розголошують, але я гадаю, що там все досить і досить непогано. Також завжди було на бичці, та й не тільки, що ігрові токени дають досить непогано профіту, тож гадаю, що треба заходити. До речі, як пишуть, токен вже підтверджений та повинен вийти з грою в другому кварталі 2024 року, тож зовсім скоро. Зараз же ми можемо проявляти активність на їх проєкті та збирати поінти, за які, скоріш за все, і будуть надавати винагороду. Тож переходимо до виконання. Як завжди, всі посилання залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І переходимо за посиланням реєстрація на Mon Protocol та потрапляємо ось на цю сторіночку. Що нам потрібно тут зробити? А реєстрація в нас буде проходити через Twitter. Дивіться, дуже багато постійно проблем з тим, що Twitter новий. Якщо у вас Twitter менше місяця і не буде під'єднуватись, то, скоріш за все, проблема в цьому. Якщо більше місяця і буде все нормально працювати, то натискаємо Connect X. Ну, але спробуйте й ті, у кого Twitter менше місяця, може й прокатить. Та натискаємо Авторизувати додаток. Після цього ми потрапляємо вже до самого проєкту. Я тут трішки вже попрацював і заробив собі 2450 поінтів, але це не так багато. А перше, що нам буде потрібно тут робити, це кожного дня заходити та ось тут робити щоденну прокрутку рулетки, за яку і будуть надаватись вам поінти. Нічого складного, просто натиснули спін і спін, почекали, скільки поінтів вам випало, і все, продовжуємо далі. Потім у вас буде ось таке завдання, що нам потрібно тут робити. Тут до вашого ім'я в Твіттері потрібно додати цього дракончика та допис Moon. Як це зробити? Натискаєте ось на цей квадратик зі стрілочкою та потрапляєте на сторіночку Твіттера, і вам відкриває ваші налаштування. Я ось ставлю таку рисочку, потім залишу вам також цей допис, ви скопіюєте з Телеграму та вставте собі до імені і натискаємо "Зберегти". Після цього повертаємось, чекаємо 2-3 хвилини і натиснути тут потрібно буде перевірити. Ну, це воно у вас тут буде, це я робив і тільки що сам перевіряв. Натискаєте, і все повинно вас зарахувати 2000 поінтів. Після того, як ми це зробили, нам потрібно буде законектити наш гаманець. Натискаємо Connect, вибираємо MetaMask, натискаємо "Під'єднатися". Трішечки чекаємо, перемикаємось на ефір. Добре, з першим кроком впорались, натискаємо Step 2 Link і натискаємо "Підписатись". Все, 1000 поінтів ми ще заробили. Добре, далі нам потрібно підписатись на сторінку. Натискаємо Follow, натискаємо Follow on X, натискаємо "Читати", закриваємо. Та треба почекати, щоб воно зарахувалось. Добре, ще 2000 поінтів нам нарахували. Йдемо далі. Ще потрібно підписатись на Pixel Moon сторіночку. Натискаємо Follow, Follow, читати та закриваємо. Чекаємо, поки зарахується. Добре, закриваємо. І так підписуємось ще на дві сторіночки. Ще одну. Чекаємо. Закриваємо і остання. Також чекаємо. Все, закриваємо. Все, як бачите, складного нічого немає, просто пройтись по сторіночкам та підписатись. До речі, я раніше, коли готував та розбирав цей проєкт, тут були ще завдання, тож краще заходити кожного дня та перевіряти, є завдання або ні. Ну, ви будете все рівно заходити, щоб прокручувати спін, тож звертайте увагу на те, щоб всі завдання ви виконували. Також у нас є реферальна система. Для цього ви можете запрошувати своїх друзів, близьких до проєкту, просто скопіювати це посилання, дати, і коли вони будуть реєструватись, щоб отримати додатково 200 поінтів, просто вони повинні будуть вставити ваш реферальний код при реєстрації. Скопіювали, вставили і все, їм додатково нарахують 200 поінтів. До речі, вибачаюсь, я не показав, але на початку там буде при реєстрації у вас запрошувати код для того, щоб отримати додатково 200 поінтів. Тож я залишу свій код, щоб ви могли вставити та отримати собі поінти. На цьому поки і всі активності на проєкті. Заходимо ж кожного дня, крутимо рулетку та дивимося, чи не з'явились нові завдання. Чекаємо новин, обов'язково відпишу в своєму телеграмі, якщо щось дізнаюсь. Далі переходимо до Playbux. Це метавсесвіт електронної комерції на основі блокчейну в мережі BNB, який дозволяє користувачам робити покупки та отримувати за це гроші.
Інвестиції та велика підтримка у них від Binance. Інвестовано там всього 2 мільйони, але проєкт сам по собі він уже давно працює. Я, до речі, коли тільки він починався, на ньому вже досить непогано заробив. Тож і зараз гадаю, що можна буде заробити досить непогані кошти на ньому. До речі, там вже працюють з ним різні проєкти, і деякі проєкти вже давали також прибуток користувачам, які приймали участь в цих проєктах. Так ось, зараз дуже активно почалась підготовка, скоріш за все, до лістингу монети. Точно дати ще невідомо, але гадаю, що чекати вже залишилось недовго. Хочу ознайомити вас зараз з декількома сайтами, де ми зможемо купити монети по гарній ціні або заробити їх майже безкоштовно. Давайте їх розглянемо. До речі, я вже про ці проєкти писав у своєму телеграмі. Тож давайте перейдемо до телеграму та розглянемо ці проєкти, та я вам розкажу, що та як там потрібно виконувати. Давайте розберемо перший сайт, на якому ми зможемо долучитися до предпродажу цієї монети. Як я тут писав, вона буде продаватись по ціні 0,075. Що досить непогано, тому що проєкт дуже гарний. І гадаю, що, ну, я ось тут написав $1, так, гадаю, що ціна на лістингу може десь бути від 50 центів до 1 долара. Купляючи по такій ціні 7 центів, 7,5 центів, ми зможемо, гадаю, примножити в 5, 6, 7 разів наш внесок. Але для цього нам потрібно ще заробити алокацію для того, щоб нам дали можливість купити якусь кількість монет. І давайте перейдемо до сайту, на якому буде предпродаж, це компанія Raiser. Давайте перейдемо та подивимось, що нам потрібно зробити. До речі, там при реєстрації також можете скопіювати ось цей код, вставити та отримати додатково 250 поінтів. І натискаємо сюди, на тиць. Натискаємо відкрити і потрапляємо ось сюди. Дивіться, я вже тут зареєструвався, я це показувати не буду. Після того, як ви натиснете, у вас з'явиться там панель реєстрації, вам потрібно буде ввести пошту, підтвердити через пошту свою реєстрацію, а потім підключити соцмережі, які там будуть запропоновані, та пройти курс. Я проходив через ID-карту, і треба буде відсканувати своє обличчя. Це дуже і дуже гарно, що тут є курс. Тобто це буде зменшувати кількість мультиаккаунтів, що люди будуть сюди заходити. Тут буде продаж всього на 150 тисяч доларів, але гадаю, що це теж досить і досить непогано. Так що, якщо у вас є кошти і ви гадаєте, що ця монета буде непогано коштувати, то можете переходити та долучатись. Але дивіться, тут не просто можете зайти, зареєструватись, і ви будете впевнені, що вам там дають якусь велику кількість. Ні, як вони сказали, то вони нададуть всім, хто зареєструвався. Але я гадаю так, що кількість монет, яку ви зможете купити, буде залежати від вашого левела. Ось левел, а цей левел ми зможемо прокачувати за допомогою поінтів. Чим більше поінтів ви будете набирати, тим більше монет ви зможете собі купити. Та тим більше монет ви зможете продати і з цього мати свій прибуток. Я гадаю, ви зрозуміли, з цим проблем немає. Так що ж, де ж ми можемо заробляти ці поінти? Після того, як ви потрапили ось сюди, нам потрібно перейти до Task. І ми бачимо ось цю всю шкалу. Ось тут буде 10 левелів, а ось тут будуть завдання, які ви можете виконувати. Ви просто натискаєте на старт, і ці завдання, які тут будуть, перейдуть в активні. Натискаємо на активні. І, наприклад, тут будуть підписки, але чомусь, як бачите, поки що не зараховуються. Ну, гадаю, з часом все зарахується. Тобто ви натискаєте Subscribe, переходите на канал, де потрібно підписатись, натискаєте читати, закриваєте, і тут потрібно буде натиснути перевірку. Чомусь поки не перевіряється. Ну, то таке. Ну і також підписатись на Telegram, я теж підписувався. Тут треба буде зробити скріншот та вставити сюди. Я ще цього не робив. На Discord так само. Ну, завдання досить і досить прості. Також можете запрошувати друзів і за це теж будете отримувати свою винагороду. Ну, я ось тут робив. До речі, тут будуть квізи. Квізи всі в нас пройдені. Дякую Назарію, моєму, можна сказати, колезі по цеху, тому що він теж займається там своїм каналом і він поділився своїми відповідями. Тож переходимо до посту. Я всі пости залишу посилання і можете взяти відповіді і пройти ці квізи та за це отримувати свої поінти. Також, як бачите, ось тут на канал підписався, 10 друзів запросив. Ну, і таке.
Тобто складного нічого немає, просто заходите, виконуєте завдання, які можете, запрошуєте своїх друзів та будемо чекати 20.02, якщо я не помиляюсь, вони нам роздадуть алокацію і ми вже будемо знати, скільки ми зможемо купити собі токенів по ціні досить і досить непоганій. Тобто залишилось ось у нас 9 днів 20 годин. Добре, гадаю, з цим розібрались, складного тут нічого немає. Але ж знов, це ми заробляємо алокацію для того, щоб ми могли купити поінти. Також є ще в мене один пост з проєктом, де ми зможемо також заробити майже безкоштовно ці монети. Давайте перейдемо знов до мого телеграму і бачимо ще ось такий пост. Тут буде 10 мільйонів Playbux розіграно, це OKX Wallet і компанія, вони з Playbux запартнерились та з цього приводу зробили таку компанію. Що нам потрібно тут зробити? Дивіться, як я робив. А в мене є MetaMask, я брав seed-фразу, завантажував собі гаманець OKX та імпортував цю seed-фразу собі в гаманець. Це все я робив в Chrome. Після того, як ви встановите собі гаманець OKX, імпортуєте seed-фразу з вашого MetaMask, можете створювати й новий. Я просто MetaMask конектився до Playbux дуже давно, і мені було потрібно, щоб гаманець був той самий. Тож я встановив собі гаманець, відновив і вже підключився до сайту. Тож давайте перейдемо на сторіночку, де ми будемо виконувати квести та більш детально це все розповім. Натискаємо тиць та натискаємо відкрити. І потрапляємо вже ось сюди. А я потрапив відразу сюди, але якщо ви тут не зареєстровані, вам потрібно буде зареєструватись. Я реєстрував свій аккаунт через пошту, тобто ввели пошту, ввели свій пароль, підтвердили все це через пошту, і потім знову переходите сюди. А ось тут, після того, як зареєструвались, вам потрібно ще буде законектити ваш гаманець і спускатись трішки нижче. А потім вам потрібно буде законектити свій Twitter, підписатись, зробити репост, законектити гаманець OKX, тобто ось тут вам потрібно буде одноразово законектити OKX для того, щоб зарахувалось оце завдання. А потім можете відконектити та під'єднати свій вже MetaMask. Чому MetaMask? Тому що оці дейліки нам потрібно буде збирати кожного дня. Якщо ми будемо це робити через гаманець OKX, то нам потрібно буде платити 4 центи. Якщо ми будемо робити це через гаманець MetaMask та користуватись економією в мережі Binance Smart Chain, то ми зможемо платити лише всього 1 Цент, тобто в 4 рази менше. Гадаю, що це досить непогано. Я бачив, що в мене в телеграмі писали, що не зараховується, якщо робити через MetaMask, але ви спробуйте. Якщо буде зараховуватись, то краще робити по 1 центу. Якщо ні, то вже робіть по 4 цента через OKX. В мене, до речі, я не пам'ятаю, завтра теж буду перевіряти, але в мене сьогодні я робив через MetaMask за 1 цент, і в мене поінти всі зарахувалися, якщо я не помиляюсь. І нам буде потрібно заходити сюди кожного дня на протязі 27 днів та не робити ось ці чекіни. Може, будуть ще якісь з'являтися завдання тут, тобто потрібно буде робити, щоб ми змогли отримати якусь частину токенів Playbux від 10 мільйонів. Також можна тут купляти та отримувати додаткові бонусні поінти, але тут потрібно буде вкладувати гроші. Я цього робити не хочу, ви вже дивіться самі. Хочете, можете купляти, хочете, можете просто фармити майже безкоштовно, як це роблю я. А через 27 днів ми дізнаємось, що ми за це отримаємо. Я вже трішечки тут на самому початку набив токенів Playbux, тоді небагато його майнив, але трішки є, тож буду сподіватися, що теж зможу непогано заробити. На цьому все поки по Playbux. Будемо чекати інформації по даті, коли буде лістинг. Давно вже, до речі, слідкую за цим проєктом, як я вже казав, і сподіваюсь, що зможемо непогано заробити. Підсумовуючи, скажу так, ці два проєкти мають дати непогані прибутки згодом, тож гадаю, що треба заходити та чекати на їх лістинг та на новини по цим проєктам. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як NCX Біржа, Supra, QnA3 та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!